Доброго дня! Сьогодні з вами я, Валентина, проєктний менеджер компанії Solar Service. Ми з вами сьогодні продовжуємо огляд наших об'єктів, які було реалізовано за донорські кошти. І сьогодні, якщо ми були в попередньому відео на об'єкті, де дитяче життя тільки починається, де вони зароджуються, де вони з'являються на цей світ, то сьогодні ми знаходимося на надважливому об'єкті, на якому рятується дитяче життя.
Мене звуть Андрій Володимирович. Зараз ми знаходимося на даху дитячої лікарні. Значить, панелі стоять тут у нас сонячні, які змонтовані достатньо швидко і ефективно працюють без збоїв, допомагають нам дуже сильно при відключеннях світла. До речі, якраз на днях було відключення, і ми залишалися зі світлом, все було гаразд. Тобто ми дуже вдячні за те, що у нас вони є тепер. І будемо користуватися на всі 100%. За монтаж ми вдячні, дуже вдячні Solar Service за швидкий монтаж і достатньо пояснення після монтажу, як користуватися і що нам дається ці сонячні панелі. І так само дуже вдячні донорам, які надали це обладнання.
Масштабність цього об'єкту досить велика. Уявіть собі, тільки 142 модулі встановлено на даному об'єкті. Дозволяє забезпечити сонячного поля понад 70 кВт потужності. Як ви бачите, як завжди на наших об'єктах враховується абсолютно все, тобто універсальність даху, затемнення, як розмістити конструкцію для того, щоб уникнути максимально затемнень, для того, щоб максимальна була генерація. Звісно ж, знову ж таки, в нас тут є наша система профілю, який був виготовлений за нашими кресленнями. Відповідно, баластна система, знову ж таки, не буду наголошувати, але це важливий аспект, що ми не порушуємо конструкцію даху, ми не порушуємо саму покрівлю даху, для того, щоб не нанести матеріальних збитків, знову ж таки, об'єкту, на якому реалізовується сонячна електростанція. Про захист зупинюся окремо, тому що це дуже важлива тема. В наших новинах ви можете слідкувати за різними кейсами, коли трапляються непередбачувані ситуації і яким чином станція в даному випадку спрацьовує. Ми знаходимося в такому вже регіоні, де у нас клімат змінюється, грозові дощі з блискавками стали для нас вже звичайною справою, тому блискавкозахист, система заземлення, вона дуже є важливою на об'єктах. В першу чергу це безпека вашого життя. Мало того, що ми захищаємо обладнання, яке влаштоване на об'єкті, відповідно, ми захищаємо обладнання, яке Забезпечується за рахунок сонячної електростанції, а також в першу чергу це безпека наших клієнтів. Тобто станція має працювати коректно і в першу чергу не зашкодити вам. Баластна система, вона є унікальною. Не дивлячись на те, що це тільки третій поверх, але вітрову нагрузку ніхто не відміняв. Безпека вашого життя є першочерговою. Безпека того, щоб станція стояла надійно, щоб вона нікуди не сунулася, не ділася, це запорука нашого успіху і це першочергово, на чому ми в жодному разі не економимо. Знову ж таки, це, повторюся, наш профіль, який виготовлений за нашими схемами. Система зібрана досить надійно, використована баластна система, не без покрівлі, порушення покрівлі даху, знову ж таки, все надійно. Кожен ряд вони між собою скріплені. Для того, щоб, знову ж таки, забезпечити той фактор, пориви вітру, якісь погодні умови і таким чином. Тобто ми завжди знаходимося на місці. Я наголошую на тому, що офіс нашої компанії не переїжджав з моменту заснування компанії. Номер телефону не змінювався з моменту заснування компанії. А навіть після повномасштабного наступу і початку повноцінної війни в Україні з 2022 року ми залишаємося на місці, на зв'язку з нашими клієнтами. І я думаю, що це досить такий вагомий фактор нашої надійності співпартнерства разом з нами. На даному об'єкті встановлено три інвертори компанії Fronius, це мережені інвертора потужністю 20 кВт кожен. Також для забезпечення автономності тут встановлена і гібридна станція. Таким чином тут стоїть 3 Victron Energy потужністю 12 кВт кожен. Відповідно, для забезпечення автономності, накопичення сонячної електроенергії тут також обладнано акумуляторами компанії WECO в кількості 12 штук, потужність 5 кВт кожна. Для того, щоб накопичувати сонячну електроенергію відповідно та забезпечувати роботи даної будівлі в період блекаутів. Як ви знаєте, нещодавно в Миколаєві відбувся блекаут, і таким чином, згідно відгуку адміністрації лікарні, було наголошено на тому, що станція працювала, відповідно, лікарня працювала без ніяких порушень стандартного режиму роботи. Це те, задля чого ми встановлюємо наші станції, для забезпечення безперебійної та надійної роботи. Про важливість реалізації таких об'єктів, я думаю, говорити не варто. Завдяки встановленій сонячній електростанції, завдяки благодійному фонду LifeLine, за їхнім повністю спонсоруванням в розмірі 100% було реалізовано даний проєкт. Завдяки цьому працює безперебійно корпус лікувальний та адмінкорпус. Що це забезпечує? Це забезпечує роботу безперебійно даної лікарні. Тому я думаю, що реалізація таких проєктів є надважлива в сьогоднішніх наших умовах, наших реаліях, для того, щоб робити, працювати на благо нашої держави, не зважаючи ні на що.
У компанії Solar Service реалізовано вже не один такий проєкт. Я думаю, що з нашими кейсами ви можете ознайомитись як на нашому сайті та подивитися огляди на нашому YouTube каналі. Давайте ставати енергонезалежними разом.